Ой, то цвіла, та не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя. Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова. Веселий світ, дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог. Ой, де весна коси розплітала, квітка ціла і не облітала. Мрії і сни, зелена трава, тільки душа і квітуча, і жива. Веселий світ, дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім, дай
Вийде, вийде, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
Вийди, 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 моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди на квіточки, на весняні діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, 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 моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
Сьогодні, двадцять першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, ми всі зібрались, українці, для того, щоб провести великий трансформаційний колограй, хоровод єдності та сили українців, щоб висловити своє волевиявлення задля процвітання нашої нації, єдності нашої нації і процвітання всіх родів і народів в усьому світі. А це наш рушник, міжнародний рушник єдності українців, двадцять п'ять метрів, який вишивають майстрині з усіх регіонів України, а також з країн нашої діаспори, тобто з усього світу, бо зараз нашого світу по всьому світу. І це покажіть, будь ласка, опустіть. І це диво чудо, вишите все руками, з любов'ю і силою, сакральний такий рушник, як дорога в наше майбутнє процвітаюче. І зараз ми звідси, з Естонії, у нас тут Естонія, кожен по черзі буде проходити до нашої процвітаючої Соборної, потужної України! Я перша.
Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільних полях, благословенна земля.
Зійде коло солярне над ріллям трипілля, повстануть руїни з вугілля, і гілля, і голови здіймуться гордо, і горла півнів задзвенять у акордах. Звучить Бородянка, лунає Ірпінь, незламний Бахмут відганя вражу тінь. В цих стінах народжена воля і донині зроста в кожному місті в моїй Україні.
Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільних полях, благословенна земля.